Книга Второзаконня, розділ 14. Ви діти Господа, Бога вашого. Із-за мерця не робитимете нарізок і не виголюватимете лисини між очима, бо ти народ святий у Господа, Бога твого. Тебе Він вибрав, щоб ти був народом вибраним з усіх народів, що на землі. Не їстимеш ніякої гидоти. Ось яких тварин можна вам їсти: вола, вівцю і козу, оленя, сарну, лань, дику козу, козулю, антилопу і гірську козу. Всяку скотину, яка має розколене копито і розщеплену ратицю, і яка ремигає, можна вам їсти. Однак ось із яких, що хоч і ремигають, і мають розколене копито, і розщеплену ратицю, не можна буде вам їсти: верблюда, зайця і борсука, бо вони дарма що ремигають, проте не мають розколених копит. Вони будуть для вас нечисті. Свиню теж, бо хоч вона і має розщеплені ратиці, але не ремигає, вона буде для вас нечиста. М'яса їхнього не їстимете, і до їхньої падлини не доторкатиметесь. Ось що можна вам їсти з усього, що в воді. Все, що має плавці і луску, можна вам їсти. Нічого ж із того, що не має плавців і луски, не їстимете, воно буде для вас нечисте. Всяку чисту птицю можна вам їсти. Та ось яких з-поміж них не будете їсти: орла, перебийнога, шуліку, сокола, коршуна і кобця всякої породи, вороння всякої породи, струся, сову, морську чайку і яструба з його породою, пугача, ібіса, лебедя, пелікана, стерв'ятника і рибалку, чорногуза і чаплю всякої породи, одуда і кажана. Всяка крилата комашня теж буде для вас нечиста, не їстимете її. Всяку птицю чисту можна вам їсти. Не їстимете ніякого стерва. Приходневі, що живе в тебе по містах, його даси, він може це їсти. Або продай чужинцеві. Ти бо народ святий у Господа Бога твого. Не варитимеш і козенятка в молоці матері його.
Даватимеш точно десятину з усього врожаю твого посіву, з того, що виросте в полі щороку. І їстимеш перед Господом Богом твоїм на місці, яке вибере Він, щоб там поставити своє ім'я, десятину твого зерна, твого молодого вина і твоєї олії, і перваків твоєї високорослої та дрібної скотини, щоб ти навчавсь, поки життя, боятися Господа, Бога твого. А коли дорога буде для тебе занадто далека, і буде тобі неможливо туди нести, бо далеко до того місця, що його Господь, Бог твій, вибере, щоб там поставити своє ім'я, коли Господь, Бог твій, поблагословить тебе, то ти виміняєш її за гроші, і, затиснувши гроші в руку, підеш до того місця, що його вибере Господь, Бог твій. І купиш там за гроші, чого тільки забажає душа твоя, чи волів, чи овець, чи вина, чи п'янкого напою, одне слово, усього, чого тобі захочеться. І їстимеш там перед Господом, Богом твоїм, і веселитимешся сам і сім'я твоя. Та не покинеш і левіта, що живе у твоїх містах, бо нема в нього, як у тебе, ні частки, ні посілості. Наприкінці кожного третього року відкладеш на бік десятину з усього твого врожаю за той рік і складеш її у своїх оселях. І прийде левіт, бо нема в нього, як у тебе, ні частки, ні посілості, і приходень, і сирота, і вдова, які живуть у тебе по містах, та й їстимуть досита, щоб Господь, Бог твій, благословив тебе в усякім ділі рук твоїх, за яке б ти тільки взявся.